В останню неділю перед святом Христового Воскресіння Православна Церква урочисто святкує вхід Господень до Єрусалима. Ще ми називаємо цей день неділею Ваїй, або в нашій традиції Вербною неділею. Ваї в перекладі означає листя пальми. То чому ж тоді ця неділя вербна? На Сході був звичай зустрічати царя-переможця зеленими пальмовими гілками. Саме так зустрів Єрусалим Христа, почувши звістку про воскрешення ним Лазаря Чотириденного. На Україні, вшановуючи вхід Господній до Єрусалима, віруючі замість пальм тримають в руках гілки верби, рослини, яка у нас починає квітнути раніше за інші. Але верба не єдиний символ свята.
Єрусалим в даному випадку прообразує собою Царство Небесне. І кожна людина має в нього війти. Вона має покинути земне життя, яке є тимчасове, і війти в вічне життя. І дуже важливо, щоб людина себе приготувала для цієї вічності. І праздник входу Господнього в Єрусалим навчає нас, що для того, щоб ми достойно війшли в горній Єрусалим, ми повинні совершати хвалу Богові. Хвала Богові – це є похвала і свойств божественних, і божественних діл. Вона є потребою людської душі. Це не є то, що потрібно Богові, а це є то, що потрібно людині.
Ось який опис зустрічі Сина Божого подає нам Євангеліє. Апостоли за повелінням самого Христа привели молодого віслюка та поклали на нього свій одяг, і він сів поверх нього. Таким чином збулося стародавнє пророцтво про те, що майбутній Месія як цар в'їде в Святий Град на молодому віслюкові, що, на відміну від бойового коня, є символом миру, покірливості і смирення. Усі люди, в тому числі малі діти, вітали Господа словами «Осанна сину Давидовому! Благословен грядущий в ім'я Господнє! Осанна в вишніх!» Коли розлючені юдейські священники намагались заборонити дітям славити Христа, він зауважив: «Якщо вони замовкнуть, то каміння прославлятиме». Слід пам'ятати, що лише за кілька днів багато з тих людей, які урочисто зустрічали Христа, скаженіло волатимуть на площі «Розіпни, розіпни його!».
Оцей феномен, який мав місце в історії, коли про Спасителя один день говорили Осана, через декілька днів сказали «Розпни», свідчить про змінчивість людської душі. От така людина непостоянна. І Священне Писання говорить, що не надійся на князі, на сини чоловічеські, в них нема спасіння.
Тільки Бог незмінний у своєму відношенню до людини, а людина і по відношенню до Бога, і по відношенню один до одного є змінчива. Для того, щоб себе тримати в правильному тонусі, людина повинна працювати над собою і підтримувати в собі той дух, правильний дух, який має бути у людини по відношенню до Бога і по відношенню один до одного.
Запевняючи усіх перед твоїми стражданнями у загальному воскресінні, здійняв ти від мерців Лазаря, Христе Боже. Тому й ми, як діти, тримаючи в руках зелені гілки, символи перемоги, тобі, переможцю смерті, викликуємо: Осанна у вишніх! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Так церква оспівує зміст свята. А ми, пам'ятаючи, що від цього дня розпочинаються добровільні страждання Спасителя, намагаємося жити так, щоб не розпинати його щоденно власними гріхами. Натомість частіше прославляймо Господа своїм побожним життям.